Давайте смотрим TikTok Shorts. Поехали. Поехали.
О, ты опять за компьютером? Ха-ха-ха, пойду папе расскажу. Я сдавала, я сдавала, я сдавала лучше всех и сдавал у всех, ждет успех. Папа, а там Маша в компьютере сидит. Я хочу, чтобы ты ее поругал.
И он я.
Четырехлетняя девочка умерла после того, как стоматологи приняли решение удалить ей восемнадцать зубов за один раз. Во время процедуры она лежала в кресле, и казалось, что все идет по плану. Но буквально через несколько секунд после начала манипуляций девочка перестала реагировать. На камерах видно, что персонал замечает это и начинает паниковать. Они пытались
Дорогий народе, здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо ширше, просимо про мир для України. Ми боремось за це і молимось за це. І на це заслуговуємо, щоб кожна українська родина жила в злагоді, щоб кожна українська дитинка зраділа подарунку, усміхнулась, зберегла таку важливу дитячу віру в добро і диво, щоб очі наших дітей, очі наших батьків, наших коханих, рідних нарешті не плакали, щоб добро і правда перемогли, щоб була перемога миру, і були ми, і була Україна. І неодмінно день, коли всі зберуться вдома у перший мирний рік мирного Різдва і скажуть одне одному: Христос народився. Славімо Його! Дорогий народе,
Рома, проследи, чтобы никто не трогал мой мел. Если с ним что-то случится, мне Вера Павловна открутит голову. Надо его спрятать. Рома!
Сейчас я им все испорчу. Ты точно не видел, куда ушел Сеня? Вера Павловна, я тогда сама сейчас принесу вам мел. Рома! Это что такое? Это не я. Телефон! Больше его не увидишь. Увидит. Это все Милана сделала, и она за шторкой. Я за тобой под кроватью следил. Рома, проследи, чтобы никто не трогал мой мел. Если с ним что-то случится, мне Вера Павловна...
Я решил проучить девушку, потому что она не поднимает крышку унитаза. Я натянул пленку незаметно, она сто процентов не заметит. И попадется. Теперь осталось только дождаться, когда она пойдет в туалет. Все, она идет. Сейчас мы ее проучим. А продолжение увидят прямо сейчас только те, кто подписан на мой канал и поставили лайк. И обязательно нажали на колокольчик. Если ты все это сделал, тогда смотри.
Север, ты что наделал? У меня теперь весь туалет мокрый!
Так в следующий раз не будешь так делать. А-а-а! Я решил про...
Друзі, війна не закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Переглянувши це відео, ви і самі це зрозумієте. Головне підтвердження цьому – це п'ять сьогоднішніх заяв Путіна, зроблені на щорічній підсумковій прес-конференції. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик, на сьогодні волонтер, в першу чергу для своїх побратимів зі сто першої окремої бригади, бійців, захисників, які тримають Куп'янськ. Прошу уважно послухати і відразу прошу про допомогу з поширенням цього відео. Це важливо знати,
Да.
розуміти кожному українцю. Для цього поділіться, підпишіться і головне додивіться відео до кінця. І так, наразі немає жодної об'єктивної передумови чи ознаки з боку Росії для досягнення мирної угоди. І ось чому. Перша заява сьогоднішня Путіна. Росія заявляє про готовність до діалогу щодо врегулювання війни на основі принципів, озвучених у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю суть цих принципів. Українські війська мають вийти з чотирьох областей – Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. Ці чотири області мають бути визнані російською територією на рівні міжнародного права. Україна повинна офіційно від них відмовитись від чотирьох областей. Російська мова має стати державною, ще одна з вимог.
минулого року. Також йдеться про повернення московського патріархату. Це все не про мир, це все, як ми бачимо, про капітуляцію. Друге, що він сказав у контексті війни. Росія не визнає себе відповідальною за загибель людей під час так званої С В О. Своїх він мав на увазі, чи цивільних українців, чи наших військових, значення немає, тому що він е, вважає, що війну розпочав Київ, з його слів. Більш того, Кремль намагається подати свою агресію як відповідь на удари Зе Се У по цивільній інфраструктурі.
Ой, ёб твою мать, чтоб ты сдохла.
При цьому заявляє, що Зе Се У полюють на цивільних, що є ще одним відвертим перекручуванням реальності. Але йому вірять ті, хто дивляться його по телевізору в Росії. Третє, зі слів Путіна, велика кількість студентів беруть академічні відпустки, щоб взяти участь у так званій С В О. Це щодо особистого складу і його нестачі. І, на жаль, це може бути правдою, така заява, тому що студенти в Росії фактично, які мають такі наміри, народилися і загинуть під час його правління. У них промитий мозок? Ні. У нього, у них просто телевізор замість нього. Четверта заява Путіна. Росіяни протягом року задонатили дуже важливі речі, до речі. Задонатили на підтримку вбивств українців близько вісімдесяти трьох мільярдів рублів. Це більш ніж один мільярд доларів. І це моторошна, але важлива цифра, яка чітко демонструє не лише роль державної машини у війни проти України, а й масову підтримку насильства через значної частини російського населення. Далі була заява по Куп'янську. Це місто, яке зараз захищають і зачищають мої побратими зі сто першої окремої бригади. Куп'янськ під контролем Збройних сил України. Але він знов заявив про Куп'янськ під контролем армії Р Ф. Вже десь десятий раз це заявляють нам з Запорєбріка за останній час. А щодо приїзду Зеленського, Путін прокоментував <laughs> так. Чого стояти на порозі, заходь у дім. Так він прокоментував відео із Зеленським на тлі стели з написом «Куп'янськ». Коментувати легко, коли ти сидиш в одному з бункерів, ховаючих від реальності, їх там чотири, мені здається, не менше. Також він вигадав оточення трьох тисяч п'ятисот українських військових під Куп'янськом. Але насправді найскладніше, що зараз, що зараз відбувається в Куп'янську та в його околицях, це те, що ворог дронами намагається знищити нашу логістику. Дрони працюють усередині сіток і по сітках. І буквально за тиждень, до речі, це все про ті дороги, якими добирався Зеленський до тієї самої стели. Буквально за тиждень у нас знищено значну кількість транспорту в моєму підрозділі.
Я дуже прошу вас допомогти поширити це відео ще раз. Лайк, репост, коментар, обране будь-яка активність. Залиште коментар для захисників Куп'янську. Вони насправді читають, вони читають їх під моїми відео. Вони дуже вдячні кожному з вас, вдячні за теплі слова підтримки. Також я прошу вас допомогти і підтримати донатом, тому що наступні збори будуть всі спрямовані на закриття питань логістики. Логістика – це виїзд на позиції бійців, це евакуація поранених, це постачання провізії, Б К, ліків, засобів тактичної медицини. Це найважливіше. Реквізити є в профілі. Це офіційна банка. Якщо ви в Тіктоці дивитесь, то реквізити в профілі. Якщо ви дивитесь у будь-якій іншій соцмережі, то реквізити ви можете знайти на сайті офіційного, офіційно зареєстрованого благодійного фонду «Позивний Орел», засновником якого я є. Це офіційні картки, це офіційні рахунки. Прошу вас, долучайтесь, також реквізити є в описі до цього відео. Головне ваше бажання, головне ваше розуміння ситуації в Україні, ситуації. До речі, да, є ще один шлях більш швидкого закінчення війни – це зникнення з карти світу політичної, економічної і навіть географічної України. Тоді вона може залиш... закінчитись та хоч завтра. Але нас більше існувати не буде. Ми будемо ким завгодно, але не українцями. Якщо взагалі хтось виживе. Не забувайте про Маріуполь, не забувайте про Київську область, не забувайте про Херсон, про Ізюм, про всі міста, куди добирався ворог. З Богом, друзі, донат за реквізитами в профілі. Війна триває, ми тримаємо.
В ТикТоке появился новый новогодний тренд, который сейчас собирает огромные охваты. Эффект совсем свежий, его только добавили, и платформа активно продвигает контент, созданный с ее помощью. Когда ТикТок выпускает что-то новое, алгоритмы дают максимальный.
Коляд, коляд, коляд. Танцювала моя дама, моя дама, біда дама, танцювала, танцювала моя дама, моя дама, біда. Танцювала моя дама, моя дама, біда дама, танцювала йо, мадемуазель моя, танцювала моя дама, моя дама, біда дама, танцювала.
Пакете? Естественно! Чистокровный немец! Ленок, что-то мне, блядь, сплохело, я, наверное, я домой пойду. Да-да, конечно, бабзин.
Ладно, пойду до Сереги съезжу, пусть от зависти обсерится. Давай, давай, испортим настроение. Витька! Ты это в своем пакете? Естественно!
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ. Орка тіло ляже.
Друзі, хочу вас ще раз дещо попросити поширити це відео до
Чи буде світло на Різдво? Відключень може стати менше, і ми вже знаємо, коли. Місто розміром з Одесу або Харків здатна забезпечити нова ТЕС. Але це не єдина причина, чому світла може стати більше. Все поясню за мить, а ви поки у коментарях напишіть.
Різдва не буде. Указ Зеленського.
Замість Різдва в Україні сьомого січня відзначатимуть День програміста. Кабінет міністрів постановив затвердити указ Зеленського про перенесення Різдва в Україні на двадцять п'яте грудня за західним зразком.
Різдва не буде. Указ Зеленського.
Замість Різдва в Україні сьомого січня відзначатимуть День програміста. Кабінет міністрів постановив затвердити указ Зеленського про перенесення Різдва в Україні на двадцять п'яте грудня за західним зразком.
Різдва не буде.
Чи буде світло на Різдво? Відключень може
Ми відзначаємо Різдво у важкий час. На жаль, не всі з нас в цей вечір вдома, і не в усіх, на жаль, є дім. І не всі, на жаль, сьогодні з нами. Та
В яких регіонах України світла більше? Житомир.
Нам світло вимикають на три години, но ми цілодобово зі світлом.
Київ.
Ми взагалі без світла сидимо по сім або вісім годин. Як воно вже все дістало.
Одеса.
Вам хоть, блядь, включают, а в Одессе уже хер знает какой день света нет. И во...
Стосовно
Что случилось? Нам Сеня приставку не дает. А ты домашнюю работу сделал? Так, бегом сюда приставку.